В АТБ завезли сумки Діор. Дівчатка, ви бачите? Ви бачите ці елітні сумочки? Зараз можна купити репліки Діора недорого, всього там 5 тисяч чи 6 тисяч, то ось в АТБ 219 гривень. Це, до речі, мабуть, найнижча ціна. Рік тому я бачила оці Діори у Миргородському сезоні, але там були дорого, по 600 гривень. А це в АТБ найнижча ціна. І бачите, тут і написано Крістіан Діор, але це насправді для того, що там є така услуга, що ти замовляєш і твоє ім'я отут вишивають шрифтами від Діора. Оце можна таке зробити. Що в мене всередині діоровської сумки? Мочалки купила і блістери від комарів. Оце всі мої покупки. Я покупкою задоволена. Думаю, проношу усе літо. Потім заміню на синього Діора. Синій. Мені дуже хотілося сині, але у полтавському АТБ тільки рожеві. Ну, можемо собі дозволити.